Ми сьогодні приймали е, зміни до закону про акціонерне товариство.
Так. Так.
Давайте прямо говорити, мова йде про Ахметова, Коломойського, про інших олігархів, е, Жеваго, які тримають державні підприємства, впливають на ці державні підприємства. Е, ну, людям це довго пояснювати, їм не треба це розуміти.
Угу, угу.
Е, але суть в тому, що у них в кишені ваше, вони цим розпоряджаються, а ми забрати не можемо, бо норма в законі існує, яка не дозволяє нам зібрати необхідну кількість голосуючих на зборах акціонерів. Ми прийняли один закон. Проте він, на жаль, був недостатньо якісно підготовлений, і була ця відома переписка Коломойським з Ляшком, яку знає вся країна, де вони там один одного неприємними і недостойними словами ні для політика, ні для олігарха обзивали.
Ну так, так.
От, ми сьогодні хотіли внести зміни, щоб вони ну, реально платили, платили податки, платили дивіденди. І щоб власність держави, Укрнафта була, зокрема, у власності держави. Ну і інші підприємства, не тільки Укрнафта. Встав один з комбатів і сказав, що він за це голосувати не буде. Я ще розумію депутата, який пішов у уряд і змінився, тому що, ну, крісло м'яке, знаєте, я там, я не знаю, там, е, е, тому що, тому що, да, то, тому що якась командна гра там у них своя, десь щось вони вірять таке незрозуміле, чи може, е, як удав, знаєте, на кроликів не дивиться Яценюк, і вони всі слухаються його.
Ага, ну це ж ви відповідаючи десь на моє запитання. Так там крісло більш м'яке, мабуть, да, ніж в парламенті? Ага, ага, ага. Так. Ага.
Але я не розумію, коли ну, ти захищав країну, ти тримав в руках зброю. І я вдячний і вклоняюся до землі тим людям, які це робили, але разом з тим останній наш спільний бій пов'язаний з тим, щоб покласти на лопатки олігархів. А я би на місці Порошенка їх винищив би через тиждень. Я відверто вам кажу, у нас немає олігархів. У нас є бандити, які займалися економічними злочинами, які розграбували країну, які забрали, прихватизували те, що отими руками отієї жінки, сивочолої, яка дзвонила тільки що, натруженими руками, все своє життя будувалося, розвивалося і, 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 і ще до того ж захищалося у, у Другій вітчизняній війні. Земля, заводи, фабрики, вони просто потім відійшли кільком людям, і все. І ті кілька людей вичавили все, що можна, із цих заводів і фабрик, вивели за кордон, купили собі політичні фракції, зробили українців рабами, а парламент зробив акціонерним товариством, де акціонерів було п'ять, де було власників п'ять, де були президенти, найняті генеральні директори, які обслуговували цих олігархів, яким ці олігархи кожен місяць заносили тільки за одне державне підприємство, це те, що я знаю точно, п'ять мільйонів доларів щомісяця.
Да. Так.
От і все. А що ви хочете тоді з країни, яку знекровлювали?
Це так. Це так, це так.
Де шукали якесь місце, де ще є кров, щоб його розрізати і звідти випити ту кров? Що ви хочете з країни, де попередні президенти були просто вурдалаками, вампірами, які пили кров з людей, з держави і гроші з бюджету? Нічого.